Що ви кажете, якраз якраз укладається в цей концепт стосовно того, що корпорації будуть волоти- володіти країнами, континентами.
І, дивіться, і корпорації також, не лише корпорації.
Так. Угу.
Просто держава перестане бути монополістом. Це не означає, що вона зникне.
Угу.
Слава Богу, держава ще, держави ще дуже довго будуть. Просто вона втратить монополію на дуже багато інфраструктурних послуг.
Угу.
Оце є той момент, доля якого зараз вирішується, в тому числі у цій війні.
А вон- р- д- якщо держава буде продовжувати регулювати м, надання послуг?
Значною мірою в певних царинах продовжуватиме.
Так.
Якщо ми не домовимося про інше. Тому що безліч регулювань можуть бути теж віднесені до корпорацій. Причому це їм може поставлено бути як завдання, та ще й в конкурентному середовищі.
Угу.
От я не впевнений, що комунальні послуги має надавати держава чи муніципія. Це мають робити корпорації, але в конкурентному середовищі і з, е, так би мовити, моніторингом, контролем широкої громадськості, яка теж буде організована корпоративним чи колективним чином.
Угу. Угу. А, а хто тоді має утримувати армію? Держава чи корпорації?
Хороше запитання, але сьогодні ця ж війна показує, що корпоратизація дронової армії пішла на користь швидкому виникненню і запровадженню нових технологій. Якби це продовжувала робити держава, ми досі були б там, де були в двадцять другому році. Держава ж усе позабороняла. А потім
Чому держава, президент Зеленський ініціював створення смарт-держави, смарт-послуг? Ви ж пам'ятаєте, що цей процес почався ще до війни.
хто зробив, хто зробив дронову армію? Держава чи корпорації?
Ну, президент виступив з закликом, давайте, нам потрібен мільйон дронів.
Дуже довго президент не виступав з такими закликами, а хотів контролювати це все. І до, до двадцять третього року, де ситуація показала, що держава не справляється з цим.
Ну, держава надала можливість.
Тому що так по Конституції держава дозволяє або забороняє, вона змушена була визнати, наша українська держава, що вона не спроможна відповідати вимогам війни.
Появиться корпорація. Так. Угу. Угу.